80 особливих підопічних мешкає наразі в Одеському дитячому будинку-інтернаті. Це дівчата віком від 18 до 35 років, для яких заклад став повноцінною домівкою, а персонал – рідними людьми. З початком повномасштабного вторгнення стали активно підтримувати ЗСУ, бути залученим до справи, відчувати свою необхідність – надзвичайно важливо для людей з особливими потребами, каже керівник закладу Андрій Пічоний.
Вже півтора роки ми підтримуємо наші Збройні сили. На наших площадках трудової адаптації шиються прапори, які передаються нашим бійцям на фронт, на броню, на блокпости, на штаби, таке інше. Як і в прошлому році, ми в прошлому році започаткували акцію такий «Сади перемоги». Да, у нас на площадках, в теплицях ми вирощуємо всіякі там овочі, допомагаємо і теробороні, допомагаємо нашим військовим теж своїми зусиллями, своєю працею.
Затишна атмосфера панує на території Одеського дитячого будинку-інтернату. Для проживання підопічних створені комфортні умови. Особливі дівчата потребують особливого, дбайливого та чуйного ставлення, говорить представник урядового уповноваженого прав людей з інвалідністю.
По-перше, спілкування, щоб вони бачили, що люди, які окружають їх, ставляться дуже добре до них. Ми приїжджали, персонал, ми обходили по корпусах, і вони, ну, як своїх рідних батьків, ну, так відносяться вони.
Початок святкового концерту відтермінувала повітряна тривога. В укритті створені умови для тривалого перебування. У сховищі діти гуртуються і співають пісні, очікуючи кінця тривоги. На цей раз відбій пролунав відносно швидко і запланований концерт розпочався. Його програму підготували учасники творчої студії «Перлинка», яка вже майже впродовж 2 років функціонує в будинку-інтернаті. Окрім творчих виступів, під час святкування 71-річчя Одеського дитячого будинку-інтернату відбулася презентація. Роботи з бісеру підопічних закладу вражають. Дівчата вишивають справжні картини. Заняття такою творчістю корисні, допомагають відобразити навколишній світ і водночас виразити себе. У цьому для вихованців прикладом є також їхні вчителі. На сцені вони декламують вірші.
Коли пролунали гармати. Люблю і молюся, і вірю, тримаюся, хоч мені страшно. Плекаю у серці надію. Перемога. Ти наша. Ти наша!